Одну хвилину у нас підготовчі тут моменти. Володимир Семенович. Угу. Націлили, що так має бути.
Да.
Угу. Це у нас.
Да.
Олег Івановича не буде, у нього там особисті справи, то він перепросив нас усіх.
Буває.
Так, ну не будемо гаяти часу, так? Тримайте, будь ласка, тримайте, будь ласка. Порядок денний вам який запропонував. Так, шановні члени комісії, шановна, запрошуйте нашу Ірина Юріївна.
Уже не знімаєте?
Так, так.
Пленка кончилась.
Так. Сьогодні в нас до розгляду два питання. Першим стоїть про стан виконання програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Кропивницької районної ради Кропивницька центральна районна лікарня за двадцять двадцять четвертий рік. Ірина Юріївна, будь ласка, проінформуйте нас про стан справ.
Програма розвитку виконана, кошти використані за призначенням. Виділено кошти три мільйони дев'ятсот на оплату комунальних послуг та енергоносіїв.
Це ваше, да? Там вам дякую.
З них Аджамська О Т Г два мільйони шістсот,
Дякую.
Я перепрошую, можна суму загальну?
Кропивницька районна
Три?
загальна сума вся, на комунальні послуги.
Три мільйони дев'ятсот. Угу.
Комунальні послуги три мільйони дев'ятсот. З них Аджамська О Т Г два мільйони шістсот, Кропивницька районна рада сто п'ятдесят, Соколівська О Т Г триста п'ятдесят тисяч, Первозванівська триста тисяч, Великосеверинівська О Т Г триста тисяч, Катеринівська О Т Г двісті. На заробітну плату та на, щодо надання послуг чотириста шістдесят чотири тисячі вісімсот, з них Первозванівська О Т Г двісті дев'ятнадцять, Соколівська сто сімдесят дві тисячі, Катеринівська О Т Г сімдесят три тисячі двісті. На оновлення матеріально-технічної бази виділено два мільйони дев'ятсот дев'яносто сім чотириста вісімдесят вісім. З них Петрісанівська О Т Г два дев'ятсот п'ять вісімсот сорок вісім, Соколівська О Т Г вісімдесят тисяч, Первозванівська вісім тисяч і Великосеверинівська чотири тисячі.
На виконання робіт з проєктно-кошторисної документації виділено сто п'ятдесят шість тисяч Аджамської О Т Г і використано на проведення точок кисню в відділенні інтенсивної терапії та реанімації. Загальна сума сім мільйонів п'ятсот вісімнадцять шістсот сорок вісім.
Ще раз.
сім мільйонів п'ятсот вісімнадцять.
сімнадцять шістсот сорок вісім. Це загальна.
Так, це загальна.
Так. Шановні члени комісії, можливо, в когось будуть питання, побажання, зауваження.
А скільки зараз зараз ліжок в районі?
В стаціонарі двісті одне ліжко.
двісті одне ліжко, да?
Так.
Ясно.
Вадим Леонідович, можливо.
А скільки?
Та мені б краще, якби розказали своїми словами цифри, ну то такое. Ну, краще своїми словами розказали, які проблеми є взагалі, як життя закладу.
Тепер по лікарні.
А?
По лікарні тепер.
Но.
Добре.
<laughs>
У нас в двадцять четвертому році було чотирнадцять пакетів медичних гарантій.
Мгм.
На двадцять п'ятий рік ми заключили, в двадцять четвертому вже на двадцять п'ятий ми заключили ті самі пакети чотирнадцять, але два в нас є покращених.
Мгм. Мгм.
Це реабілітація і паліативна допомога.
Мгм.
Угу.
Це те, що, так скажемо, ми готувалися двадцять четвертий рік і на двадцять п'ятий вийшли вже з цими, так скажемо,
А реабілітація, ви маєте якісь тренажери вивчені?
додатковими умовами. Додаткові умови – це, скажімо, інші захворювання, там вже є різні пакети. Є звичайний пакет, а є пакет плюс.
Мгм.
Тобто от ми в цьому році вийшли і по обладнанню, і по спеціалістам на пакет плюс. Тобто це додаткове фінансування
Мгм.
від Національної служби здоров'я.
А по реабілітації мається на увазі ре- реабілітація яка?
Тепер у нас є всі напрямки, і неврологічна, і кардіохірургічна, і нейрохірургічна. Тобто в <clears throat> розширений пакет входить більше варіантів діагнозів для реабілітації. Функціонує двісті одне ліжко, хірургічний напрямок, терапевтичний, реабілітаційний, паліативний, реанімація. З хірургічного профілю це гінекологічні ліжка, отоларингологічний, гінекологічних ліжок у нас двадцять чотири, хірургічних двадцять п'ять, отоларингологічних двадцять і травматологічних шість ліжок.
Скільки гінекологічних ліжок? Акушерських ліжок нема, да?
Немає пологового відділення, немає.
Зовсім. І навіть для вагітних нема.
Ну, там які в маленьких термінах ми ж можемо до певного терміну, так, до двадцяти тижнів і все.
Ага, до двадцяти тижнів.
А это самое, гистероскоп есть у вас?
Гістероскоп ні, немає поки що, але ми включені в перелік лікувальних закладів від Міністерства охорони здоров'я в розподіл, і ми чекаємо лапароскопічну стійку.
Треба, треба.
Так, так.
Дуже, дуже зручно.
Так, нам міністерство в цьому році виділило наркозний апарат, і щ- новий, сучасний, експертного класу.
Угу.
Дуже задоволені лікарі. От, і ще ми по розподілу отримали один сучасний, також експертного класу, новий наркозний апарат.
А УЗІ обладнання в гінекології є?
Тобто УЗІ обладнання в нас є. Так, є.
Окремо чи в гінекологічному відділенні?
Е, у нас два є апарати У З Д, тобто нам, ну, ми забезпечені ультразвуковою діагностикою, фахівці є, молоді фахівці прийшли, навчені, виконують роботу, допомагають, їм подобається.
Угу.
Ну, от, прийшла лікар-патологоанатом до нас, а от щойно після інтернатури. Все їй подобається, велике бажання працювати. А от, і це ми додатково зможемо і гістологічні дослідження проводити, гістологію, да.
Ну так, да, це дуже важливо.
Це великий плюс для хірургії в нас.
Угу.
От, тому, так скажемо, працюємо в цьому напрямку. Якщо в цьому році вдасться нам, скажімо, отримати обладнання для е, патанатомії, то там ще по Ен Ес Зе У є додатковий пакет, яким також можна отримувати кошти. Тобто персонал є, все є, єдине там вимоги по обладнанню, але воно високовартісне. Тому якщо ми зможемо в цьому році забезпечити, то буде у нас ще один пакет від Національного служби здоров'я.
Лікарі-гінекологи вам не потрібні?
Є достатньо.
Достатньо, я б прийшов би.
Достатньо.
Ну да, хороша лікарня, керівник хороший, росте. Ми ж порівнюємо, хочемо, не хочемо, а от, м, скажімо, ці шість років, то відчуваються зміни, хоча б е, враховуючи е, пакети, да, медичні.
Навіть
Було, наскільки я пам'ятаю, шість, а зараз чотирнадцять. Ну це ж, да.
Це дуже добре.
Ну, теперь по личному.
працюємо, працюємо, да, але ж е, також да, багато чого вирішує обладнання.
Да, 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 да.
Ну да.
От, тому е, ці роки були націлені, так скажемо, на обладнання більше і на фахівців.
Угу. Угу.
Тому, а далі вже, скажімо, покращення побутових умов.
Тобто перші роки основне те, що нам потрібно було для того, щоб, так скажемо, нам повноцінно функціонувати по вимогам ен ес зе у, це обладнання і фахівці.
Ну, правильно.
Тепер будемо працювати над покращенням умов.
Зазвичай у нас на, навпаки.
А от, ну, от у нас, так скажемо,
Спочатку ремонти, а потім для кого шукаємо.
ну, ну,
Да, да.
Пацієнти.
дивлячись по досвіду, да, є ремонти, а нема пацієнтів.
Да.
Ми пішли трошки по іншому напрямку. Спочатку було, так скажемо, пацієнти і обладнання, а з ремонтами, ну, вже будемо в цьому році, вже є плани.
Во главу угла має бути пацієнт.
От, я думаю, почнемо в цьому році.
Рыбальченко, пора меняться. Хороший план.
От, так що, якщо все вдасться, то одне відділення почнемо ремонтувати.
Залишається тільки побажати вам успіху і процвітання. А на лапароскоп у вас підготовлені фахівці?
Дякую. Так, так, є фахівці молоді, які згодні працювати, які вже не можуть дочекатися, поки буде лапароскопічна стійка.
М.
Да. Чекаємо. Ми їх почали поставляти там те, що МОЗ закупило, не пам'ятаю точну кількість, але їх там будуть поставляти поетапно. О, нам.
А, а гістероскопічна теж є?
А от побачимо, ми ж не знаємо. Ми навіть марку не знаємо. Ми знаємо, що лапароскопічна,
Ні, лапароскоп одне, гістероскоп це зовсім інше.
ну там, можливо, так скажемо, же ж його підсилити. Там просто додатковий набір треба буде інструментальних цих інструментів.
Опція, да? Мгм. Я ще звернула увагу, що вам дуже гарно допомогла Петросанівська громада. І причому вона таку досить суттєву надала підтримку. А от мешканці звертаються за послугами?
Звертаються.
Звертаються. А можете сказати, мені просто близький цей регіон, да.
Кількості.
От мені цікаво стало, вони вам досить таки ґрунтовно, там більше двох мільйонів запропонували допомоги.
Кількості я не можу вам точно сказати, але є звернення, є пацієнти.
Угу. Під'їжджають, да?
Так. Ми ж зараз надаємо допомогу всім незалежно від прописки, незалежно від місця проживання.
Угу.
Ну, тобто пацієнт може звернутися з будь-якого регіону, навіть з міста з іншого. От, і
Жовтих Вод. Хай приїжджають в Кіровоградську центральну районну.
хай приїжджають, хай приїжджають. Той наш обсяг медичної допомоги, який ми надаємо, ми всім надаємо. І зараз по Те, що я навіть дивлюсь по <clears throat> минулому році і цьому, і навіть уже за перший квартал двадцять п'ятого року, то є іде збільшення пацієнтів. Якщо у нас в двадцять четвертому році проліковано чотири тисячі двісті шістдесят шість, то в двадцять третьому було три тисячі двадцять вісім. І дивлячись на цей рік, за перший квартал, то вже іде збільшення навіть з попереднього року, двадцять четвертого.
Ну, це дуже радує, безумовно. Як це сказується на фінансуванні від Ен Ес Зе У? От глобальний виріс у вас бюджету, проліковані видатки виросли.
Виріс. Виріс. Так.
Ну, то це
Незначно, але виріс, бо, так скажемо, вони кожен рік міняють умови, кожен рік коефіцієнти
коефіцієнти запроваджують.
Да, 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 да.
збільшують.
Угу.
Якщо ми вийшли, якби коефіцієнт був так, як вони ж виділили для кластерних і надкластерних коефіцієнт одиниця, то чомусь для загальних і для інших, для загальних там нуль вісім, для тих, хто не увійшов в мережу взагалі нуль п'ять і так менше. Якби, так скажемо, у нас коефіцієнт був одиниця залишився, то у нас би значний був приріст.
Угу.
Так як вони зменшили до нуль вісім, то, звісно, трошечки. Ну, але все рівно є приріст, але, так скажемо.
Ну, у вас, ну, ваші опції дозволяють претендувати на кластер?
Ну, <laughs> взагалі, взагалі, коли ми, так скажемо, подавали наш план дій, і коли був цей розподіл, то ми, звісно, писали, що ми можемо бути і кластерною лікарнею, тобто нам, так скажемо, дозволяє, але нам вже зараз мало, так скажемо, ліжок.
Ви ще працюєте?
Вже заканчиваю.
Так, заканчуємо.
Да, все, закінчено.
А можна одну хвилинку ми винесемо?
Звісно.
Да?
Звісно.
А кількість гінекологічних операцій
Дивіться. А, а. Да?
Да.
збільшується чи <clears throat>
Збільшується, збільшується. Порівняно з минулим роком, от навіть в цьому році збільшується.
а які <clears throat> безпосередньо не знаєте, да? Сказати не можу.
І екстирпації роблять, і, так скажем, операції, те, що стосовно там шийки роблять, і ну, ендоскопію, да, ми не можемо. Зараз ми чекаємо дуже цю лапароскопічну для того, щоб ми могли розширити. Бо, як ми розуміємо, зараз все йде акцент на ендоскопію. І це нас дуже обмежує.
Ну, Як, як сказати, <clears throat> от, на- наприклад, вчора ми оперували жінку, от у неї була там кіста, е, кіста лівого яєчника і гідросальпінкс справа. От, я би оперував я лапаротомічно, о, звичайно, да, я б її зробив би за час, за час двадцять максимум. А лапароскопічно ми її робили три години. Ферштейн, да?
Ну, да.
Обмежує, обмежує швидкість, обмежує. Лапароскопічні, вони краще використовувати діагностичні, діагностичні. От ми провірили, ввели і зразу надулася маточна труба. Велика, там дійсно непрохідність і так далі і тому подібне. От, все зрозуміло. Діагностичні, да. А такі, да, вигрується тільки одне. Післяопераційний період там е, зменшується.
Період зменшується.
Уже там навіть на четверті, п'яті сутки можна виписувати додому. Так ми десь на сьомі, восьмі, десяті сутки виписуємо. От, добу. А так от. Але да, вона більше діагностична дуже, а особливо гістероскопія. Оце класно. Чому? Ми ad oculus бачимо всю весь ендометрій і сразу беремо біопсію, і сразу, якщо треба, все убираємо. Не всліпую вискрібання робимо, а ми бачимо ad oculus.
Ну, звісно, під контролем це все відбувається.
От. От. І сразу ми ж більш детально знаємо, яка там проблема у жінки. От гістероскоп в першу чергу.
Ну, що значить фахівець?
Ну, сподіваємося, що у нас буде лапароскопічна стійка десь ще протягом двох місяців, обіцяю.
Да.
Ну, дай Бог, тільки за.
І там вже будемо далі рухатись.
От.
Шановні члени комісії, є в кого, можливо, якісь питання, побажання Ірині Юріївні?
Ну, побажання одне – так тримати і ще краще.
І розвивати,
Да.
І розвиватися, да.
розвиватися. Може, в Ірини Юріївни є до нас якісь питання, побажання?
Дякую за підтримку, за допомогу.
Ну, тоді і ми бажаємо вам успіхів і продовжуємо свою роботу вже далі.
Да.
Да, дякую. Все, всього доброго.
Да, дякую.